І так, в нас є чудова, дуже чудова програма по дизайну людини, так, щоб ви побачили, як по життю, краще вам поводитись і, відповідно, які результати. Можете подивитись, що там і як. Так, ну, нажимаєте розрахунок, або якщо тільки зареєструвались, так, то там вам буде ось ім'я, стать, дата народження, приблизно час народження, місце народження і натискаєте «Розрахувати». Потім в мене ось це вже і я робила собі, і чоловіку робила. Ось я заходжу у профіль. Тут ви бачите, у вас є рейв-карта, далі механіка, перемінні, ворота, лінії, ну, коротше, отут листаєте зверху, а потім можете листати вниз. Проте, ну, це таке для спеціалістів. Наша саме цікавинка – це коли ось ви натискаєте оцю галку вниз, так? І отут ви можете обирати, наприклад, особистість. Так? І отут ваша характеристика, що, хто, як. Це ми, бачите, виділено зверху рейв-карта. Особистість, дизайн. Отут воно розкривається трохи ясніше. Не я, так, чим я не є і чим, ну, в чому, наскільки безпечно треба до цих відкритих наших енергетичних полів ставитись. Дуже цікаве є наступне, саме механіка. От в механіці тут є дуже багато чого почитати, аналітичне. Ви коли розкриваєте оці менюшки, так, то натискайте на кожну і просто для себе читайте. Впевнена, що коли ви почитаєте, так, то для вас дуже багато стане зрозумілим, як себе вести. Далі я ось не дуже читала, так? Я перші три аналізувала. Втім, якщо дуже заціпить вас, так, то полистайте до кінця, я впевнена, що там теж можна меню розкривати. І занотуйте собі ось певні, що програма саме про вас каже, і поставте питання, чи так воно з вашого досвіду, чи не так, так? І якщо так, то треба прислухатись.
Ну, дуже би залюбки з вами поспілкувалась, адже розуміючи, в чому є ваші нюанси, я би зі свого боку могла б вам в LR допомогти, так, і направити саме так, як краще. Ну, відповідно, з мого досвіду, так, і плюс у додаток до вашої особистості як такої.